Вітаю вас на каналі, мене звати AlYlA. Давайте подивимось, що вищі сили хочуть сказати вам про вас зараз. А дуже цікаво виходить. На цій карті зображена сама богиня Ісіда. І тут говорять про те, що зараз у вас відбувається активація зірки Землі. Є така чакра, яка знаходиться приблизно 15-30 см нижче наших ніг. Вона так і називається – чакра зірки Землі. І вона є енергетичним порталом, який з'єднує безпосередньо нас із мудрістю всієї матінки Землі, да, планети Земля. І отут звертають вашу увагу, що це як деяке ваше з'єднання, як портал, да, як ворота, як посвячення в оці таємні знання, можливо, в магічні знання, можливо, в езотерику ви пішли активно. Да? Тут показують, що, розумієте, як богиня Ісіда, вона була дуже потужною верховною жрицею. Можливо, у вас зараз іде така активація. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто вищі сили, вони кажуть вам, що зараз у вас відбувається певна активація якоїсь мудрості, якоїсь, можливо, ви згадали щось, да? І це знання із древності, із давнини, із глибини віків. Тобто вам відкривається тут якась божественна мудрість. І, можливо, ви щось ігноруєте, можливо, вам тут щось потрібно визнати, признати. Або ж, да, ви для себе відкрили світ езотерики, можливо, навіть світ магії. І тут кажуть, що Земля, сама планета Земля, вона дуже підтримує вас. Якщо ви пішли в якісь духовні практики, то тут вказують на те, що у вас не вистачає заземлення. Тут однозначно послання дуже таке містичне, езотеричне, надпотужне. Хто практикує активацію Меркаба, можливо, мені показує, що у вас не вистачає заземлення. І більше працюйте саме із земними енергіями, особливо, якщо ви жриця. Тобто уявіть собі глибоке коріння, да, які йдуть від підошв ваших ніг і проникає в землю, і укріплюється там, і заземляєтеся. Тому що вам тут потрібно розібратися, щось говорять тут саме про підземний світ, про коріння, про енергії планети Земля.